Вітаю! Залишився один тиждень до саміту НАТО у Вільнюсі. Щорічний саміт, який надзвичайно важливий для нас сьогодні, тому що надзвичайно сильно впливає на наше безпекове майбутнє. Давайте проговоримо, що нас там чекає. Є заяви від британців, від Байдена, від президента Науседи. Ну і, власне, є кадрові рішення. Давайте все це проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і порадьте цей канал своїм друзям. Поїхали. Найголовніше – це кадрові питання. Столтенбергу продовжили контракт ще на рік, хоча вже мали його попросити, що називається, але не було єдиної спільної позиції щодо того, хто буде його наступником. І якраз таки перипетії серед сильних політиків світу цього, в даному випадку найсильніший з них це Джозеф Байден, якраз таки не підтримав одного із кандидатів, тому що дещо був незадоволений його поточними рішеннями. Про це я зараз скажу далі. Тому вирішили залишити Столтенберга як компромісну фігуру, яка якраз таки не змінює баланс сил у світі. Ну, давайте чесно, для нас баланс сил міняти треба, тому що якраз НАТО має бути посилений і фінами, і шведами, і нами. І якщо Швеція ще вирішує для себе точно, вона хоче чи не хоче, чи, можливо, їй вистачить того, що вступлять фіни і прикриють їх трошки по флангу з Росії, то для України зрозуміло, що потрібно вступати. Це наш історичний шанс випригнути із сірої зони, з зони впливу Росії, яка була визначена ще в сталінські часи після Другої світової війни в Ялті. І оце якраз таки те, що нас точно не влаштовує. Тому нам треба міняти і кадри, і нам треба міняти в даному випадку і своє геополітичне місце. Тому що політична географія змінюється. І що б не говорила російська пропаганда, ми вправі міняти своє майбутнє. Ну і ми це будемо робити і робимо. Власне, Байден хоче Урсулу фон дер Ляйн, він говорить, що це його кандидатура, вона йому подобається як майбутній керівник. Ну і, власне, він би хотів, щоб вона зайняла через рік місце, щоб вона зайняла місце Столтенберга і стала якраз генеральним секретарем цієї відповідальної, такої дуже важливої для світу і для нас організації. Я писав попереднє відео, вона розглядалася перед цим, це, думаю, кілька місяців тому. Відео, вона була одним з кандидатів, ну зараз якраз таки вона вибуває в фінал. Єдине, що саме призначення має відстрочку мінімум на рік. Бену Уоллесу, нашому другу з Британії, сказали ні, дали гарбуза. Байден не задоволений, про це пише сьогоднішня газета «Телеграф». Байден не задоволений тим, що він почав скажімо так, вести надто проукраїнську гру. Ну, тут не стільки в Україні проблема, те, що він не послухав офіційний Вашингтон і почав торпедувати надання Україні F-16. Ну і це трохи не сподобалось Байдену, що він сам приймав таке рішення, він торпедував. Нас це влаштовувало, зрозуміло, ми б за таке б його б тільки й назначили головою НАТО. Ну, але Байдену це не подобається, певна непрогнозованість, ну і така надмірна активність офіційного Лондона щодо допомоги Україні. Не те, що Байден був антиукраїнський, але зрозуміло, що в цій коаліції відповідальність він хоче, щоб була передбачена. І в даному випадку Бен Воллес дещо трошки постраждав за літаки F-16 для нас. Я думаю, що тут в Байдена виключно ядерні загрози Росії хвилювали, і тут він не хотів такої певної непередбачуваності. Ну і, власне, через це Воллеса трошки посунули. Це сказав нам сьогоднішній Телеграф. Більше того, в мене є знайомий, який спілкувався з Воллесом на лондонській конференції. Воллес дійсно ще тиждень, можливо, навіть 2 тижні тому підтвердив цю інформацію, коли ще її не було в медіа, що так, є певні розбіжності з Байденом, правда, в своїй манері він сказав так, ну, маленькі деталі. От, ну, але, як мінімум, ми йому вдячні за те, що він зробив таку шалену спробу надати нам F-16, щоб, як казав Залужний, щоб ми могли воювати так, як самі натівці, прикриваючи наших солдатів з неба. Президент Литви Науседа дав велике широке інтерв'ю одному з місцевих радіо, в якому заявив, що НАТО не розчарує нас у Вільнюсі. Ну, скажімо так, заява непогана, але якщо вчитуватися в деталі, то, скажімо так, я не бачу супервеликої надії на те, що все буде так супер, як ми того хочемо. Тому що в цьому інтерв'ю ЛТР він дуже дипломат, дуже часто вживає не, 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 не так високо, як би очікували, але не так низько, як могло би бути. Ну, тобто, він сказав, що буде краще, ніж в Бухаресті. Краще, ніж в Бухаресті, нас точно не влаштовує. Нас влаштовує, щоб нас взяли в НАТО або знищили Росію. Позиція у нас проста. І не треба казати, що ми хочемо забагато. Кожного дня в нас або загроза ядерки, або прильот ракет. І зрозуміло, що країна втомилася і хоче нормальних відповідальних рішень і чіткого, зрозумілого діалогу із НАТО. Ну і власне Науседа говорить, одна із фраз. У мене є відчуття, що ми ще знайдемо ті формулювання, які не розчарують українців і скажуть більше, ніж ми звикли озвучувати. Порожня фраза. Чесно, порожня фраза. Або, наприклад, ще одна фраза від нього, де він зазначає, що не став би так категорично формулювати, що Україна не отримує запрошення в НАТО після війни в тій чи іншій формі. Адже, за його словами, це саме те, що зараз обговорюється в Альянсі. Тобто не отримали, але скажіть чесно, якщо отримали, то кажеться просто отримуєте. От, сьогодні в Польщі зустрічалися лідери Італії і Польщі. Власне, там сказали, що обидвоє підтримують максимальні реальні гарантії для України. Зрозуміло, що найкраща гарантія – це НАТО. Ну от.
І тут якраз таки треба розуміти, що ще є тиждень, треба дотискати, бо це розмите формулювання одного з найбільших, найбільш близьких партнерів нас не влаштовує. Треба дотискати. І тут треба розуміти, що це зараз дуже тонка політично-дипломатична робота на кінчиках пальців. Бо от, наприклад, Зеленський почав, ну, трошки так занадто настирно брати Байдена, що називається політичною мовою, на понт, типу, мовляв, скажіть до саміту, ви за наш вступ чи проти? Байден не сприймає таку риторику. Людина 50 років в політиці, управляє найсильнішою державою, найсильнішою економікою, найсильнішою армією в світі. Вони не звикли, що з ними так говорять. І це не треба робити. Так, деякі ізраїльські політики і дипломати сказали, що не треба бути сором'язливими. Так, не треба, ми це розуміємо, знаємо. Але і перетискати теж не варто. Більше треба віддавати розумінню там психологічного, політичного портрету Байдена. Особиста зустріч, розмова, кулуарна розмова, непублічна розмова. Ось це те, що на нього може справляти враження, а не публічні спроби посадити його на шпагат. Він не в тому віці, щоб якраз таки це реагувати. Тому для нас це дуже важливо зрозуміти це нашим політикам-дипломатам і відповідно правильно до цього підійти. Тому що якщо ми цей шанс втратимо, для нас це буде коштувати просто мільйони життів. І зараз треба підійти надзвичайно серйозно зі всіма знаннями, які є в нашій країні, налаштуватися на те, щоб зробити реально супер успішну історію. Тому втягуємо їх в переговори. Наш плюс, що 20 країн нам публічно сказало так, що треба 10. Ну, насправді з цих 10 дві точно проти, і решта ще піде виключно, як скажуть Сполучені Штати. Тому зараз треба точно домовитися з Штатами, запропонувати таку успішну формулу для них самих і нашого посилення НАТО, щоб вони дійсно сказали ок і поставили лайк під нашою заявкою. Ну, якщо перефразовувати мовою соціальних мереж. Ну, якщо нам ще потрібно буде домовлятися окремо з турками і угорцями, я думаю, що в персональній зустрічі ми теж їх зможемо переконати і довести їм все те, що нам потрібно. Але точно не треба розраховувати, що а вдруг повезе, або брати публічно на понт. Так, є політики, яких можна це взяти, але це точно не Байден. І тут треба, щоб потім не вийшло як з Воллесом. Да? Пішли і вони сприйняли це навпаки як удар по них. Ну і зрозуміло, що формулювання це більше, ніж в Бухаресті, нам не треба як в Бухаресті, нам треба так, як фінам. Ось те, що ми хочемо. Ну, ще одна історія. Британці кажуть, що Росія втратила половину свого потенціалу. Дійсно правда. Росіяни вже не виготовляють так багато снарядів і запасів цих снарядів так багато немає. От зараз в кращому випадку вони будуть робити 1 мільйон снарядів На рік. Ну і британці кажуть, що в день тоді вони зможуть витрачати 3 тисячі. Хоча раніше, в кращі дні, коли вони нас контратакували, вони витрачали порядка 50 тисяч. Ще одна річ, газета The Times говорить, і це дуже важливо, це ключова річ, що Україна є рік на вступ в НАТО і в Заходу є рік на вступ в НАТО. Тому що якщо прийде Трамп, Україні краще бути в НАТО для того, щоб себе захистити, бо потім можуть піти непрогнозовані сценарії, які будуть дуже жорстко посилювати Росію, і Україні тоді будуть по-справжньому непереливки. У нас, як країни, немає плану на випадок приходу Трампа. І ось якраз таки газета The Times пише, що краще ви будьте в НАТО. Тому ось це аргумент, чому нам треба дотискати безпекові ризики демократії. Ну і, власне, друзі, в мене до вас. Ну і а ще одна річ, що ми зараз теж повинні не тільки самі за себе агітувати, наші адвокати, друзі, поляки, британці, інші країни, Макрон схилявся в нашу сторону, ось вони повинні за нас доагітувати ті 10 країн, які були проти. Ну і, власне, друзі, в мене до вас запитання, який ваш прогноз, чи вдасться нам за тиждень дотиснути НАТО і стати його повноправним членом, можливо, навіть після завершення війни, окей, але дуже важливо, чи вдасться нам там переламати хід гри на нашу користь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бажаю безпечного вечора та до зустрічі!